Морські водорості допомагають прожити індійським жінкам. Вони створили ферми біля узбережжя на півдні країни. Спочатку ми збираємо водорості в морі, далі приносимо сюди і сушимо, потім продаємо. Якщо урожай хороший, ми добре заробляємо. Це відбувається постійно. Вирощувати водорості жінок змусили не гаразди. Їхні чоловіки більше не ловлять рибу через проблеми з військово-морськими силами Шрі-Ланки. Індійців часто затримували за ймовірний незаконний промисел в чужих водах. Тоді індійська науково-дослідна станція морського рибальства запропонувала сім'ям рибалок створити ферми. Одна жінка може обслуговувати 40 плавучих острівців, тому кожна заробляє від 100 до 135 доларів щомісяця. Морські водорості закуповують харчові, фармацевтичні та текстильні компанії.